І така участь, друзі, прекрасна, я вже думав не участвувати, але я хотів доповнити те, що брат говорив, наголосити на важливості в тому, щоб свідчити другим людям, особливо зараз в цей останній час. Брати і сестри, будьте уважні, майте віру, свідчите про благодать Божу. Я вам розкажу один приклад сьогоднішнього дня мого життя. Я йшов з дому молитви додому. Вже неділі дві, а може й більше назад, я почув, почув звістку про те, що сусіда молодого мого немає. Зараз офіціально він зник безвісти. А рідні знають і переживають в тому, що його немає вже. І ось я сьогодні зустрів молоду, сказати, вдову, не знаю, як сказати отак, ну, підійшовши до неї, як батько, кажу: доця, тримайся. Обняв її так, кажу, тримайся. Дядь Федя, я трималася, нема, да нема за що. Ось тут я і остановився. Я їй сказав, кажу, в Слові Божому є такі цінні слова, де апостол Павло каже до Тимофія: Тимофій, тримайся вічного життя, тримайся благодаті Божої. І Бог дав сили коротко, так, декілька слів сказати. І щоб молитися за неї, тому що, що в тих словах, які міг сказати, я знаю, що в серці твоєму зараз, ну чому, Боже, так? Ну чому в других по-другому, а в мене отак? І в тебе цих слів завжди кожен день дуже багато. Чому так? І йде протиріччя в житті своєму, як далі, що Бог так поступає. Коли ти кажу, ти зрозумієш Божу благодать, коли ти побачиш себе в світлі Слова Божого, хто ти є і хто Він є для тебе, ти побачиш, ти зовсім по-другому будеш розмишляти. І дуже важко, я кажу, це скорб, я приношу свої співчуття. Ну знай, шукай Божого лиця. Браття і сестри, свідчте про Божу благодать. Свідчте про те, що Бог милує, прощає і допомагає, і підтримує, і захищає.
Хай на порозі незвіданих днів твій не бентежиться дух, навіть коли налетить буревій, не піддавайся страху, навіть коли налетить буревій, не піддавайся страху. Знай, по стежині з тобою іде той, хто весь світ полюбив, він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил, він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил. Хай на порозі незвіданих днів силу черпає душа з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа, з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа. Слава Богу.